Чи чекати лютих морозів і снігопадів цієї зими? Прогнози синоптиків. Синоптики зробили перші прогнози погоди щодо того, чи слід очікувати сильних морозів наприкінці 2022 на початку 2023 року. В Українському гідрометцентрі зазначають, що спрогнозували погоду на зиму на основі аналізів температурних показників в Україні за останні 30 років. Синоптики кажуть, що середня температура у грудні-лютому очікується на 1-2 градуси вище за норму 1991-2020 років. Імовірність тривалих періодів дуже холодної погоди з мінімальною температурою мінус 25, мінус 30 градусів дуже низька. У той самий час прогнозують короткочасні істотні похолодання тривалістю 1-5 діб. Під час таких похолодань мінімальна температура вночі становитиме мінус 15, мінус 20 градусів. Директор Укргідрометцентру Микола Кульбіда каже, що зима 2023 року не повинна бути дуже морозною, але це означає повної відсутності лютого холоду. Сильні морози в окремі періоди будуть короткими і загалом зими не позначатимуться. Головний метеоролог Укргідрометцентру Владислав Білик стверджує, що сніговий покрив протягом тижня-двох накриє всю країну. У південних районах без снігу не обійдеться, але через високі для зими температури довго він не пролежить. Раніше синоптики повідомляли, якою очікується погода в Україні наприкінці грудня. Грудень в Україні буде практично безсніжним, температура коливатиметься від 11 морозу до 13 тепла. В Києві у грудні сніг не очікується, мороз до мінус 10 очікується на початку місяця, а ось Новий рік порадує теплом до 4 градусів тепла. У Львові у грудні очікується невеликий сніг на початку місяця. Під кінець місяця денна температура підніметься до 11-13 тепла. В Одесі сніг не очікується, температура лише на початку місяця буде вночі з позначкою мінус, вдень від 4 до 10 тепла. В Дніпрі на початку місяця слід очікувати мороз до мінус 7, проте без снігу. Під кінець місяця денна температура підніметься до плюс 8. У Харкові на початку місяця буде до мінус 8, проте снігу також не очікується. У Ужгороді у грудні температура коливатиметься від мінус 3 до плюс 6. У Луцьку на початку місяця до 10 градусів морозу, під кінець грудня до 9 тепла. Наприкінці місяця очікується легкий сніг. Чернігову пощастило на сніг більш, ніж іншим, принаймні третину місяця буде йти легкий сніг. На початку місяця до мінус 11, в кінці до 8 тепла.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!